Департамент фінансового контролю, нагляду та протидії корупції Миколаївської міської ради продовжує роботу над демонтажем рекламних споруд. Протягом цього року з вулиць міста прибрали 15 тимчасових споруд, близько 30 білбордів та понад 90 об'єктів зовнішньої реклами. Про це розповів заступник директора департаменту Віталій Ярошенко в ефірі телеканалу «МАРТ». Детальніше про роботу відомства упродовж 2023 року розкажуть мої колеги далі.
Департамент фінансового контролю, нагляду та протидії корупції Миколаївської міської ради продовжує роботу з перевірки фінансів виконавчих органів та комунальних підприємств. За 11 місяців моніторингу в поточному році вдалося опрацювати понад 2600 звернень від них.
Надано близько 700 рекомендацій, які унеможливлюють і запобігають правопорушенням у сфері закупівельної діяльності замовників. Фінансовий ефект від наданих рекомендацій, які потім були враховані замовниками, на сьогоднішній день за 11 місяців поточного року склав більше 19 мільйонів гривень.
У полі зору відомства перебувають також рекламні конструкції та мафи. Їх найчастіше використовують як точки продажу. Фахівці департаменту займаються їх демонтажем.
На початку цього року, я вже раніше згадував, було прийнято рішення, що демонтуємо тимчасові споруди і рекламні конструкції. Тимчасові споруди демонтуємо ті, щодо яких є вже рішення про відмову продовження оренди землі, і в яких робота, жодна господарська діяльність тривалий час не ведеться, які мають неохайний зовнішній вигляд. Це стосувалось і рекламних конструкцій. Їх прибирали з вулиць міста у разі наявності наказу Департаменту архітектури містобудування про демонтаж, а також з огляду на їх технічний стан.
Половину споруд демонтували після звернень миколаївців, які скаржилися на їх занедбаний вигляд. Загалом цьогоріч з вулиць міста прибрали 15 тимчасових споруд, близько 30 білбордів та понад 90 елементів зовнішньої реклами.
Кожна наша публікація має на меті, публікація про демонтаж має на меті спонукати власників рекламних засобів і таких тимчасових споруд самостійно прибирати після того, як закінчились строки на їх розміщення. Кожного разу ми нагадуємо, рекомендуємо, пропонуємо. Хтось дослухається, але в таких випадках, якщо не реагує жодним чином власник конструкції, то роботи виконуємо ми, оскільки має небезпеку для містян.
Цю роботу планують продовжити і в наступному році. Проте прогнози робити складно, зазначає заступник очільника департаменту, адже наразі ще невідомо, чи буде фінансування. Також в Україні відновили електронне декларування під час воєнного стану. Відповідний закон набув чинності 12 жовтня.
Іншими словами, відновлено електронне декларування для осіб, які уповноважені на функції виконання функцій держави та органів місцевого самоврядування. Користуючись нагодою, якраз хочу нагадати, що кампанія з декларування за 21-22 Роки триває до 31 січня 2024 року включно. Кампанія декларування за 2023 рік дедлайном є 31 березня 2024 року включно.
Одним із напрямків роботи виконавчого органу мерії є нагляд за своєчасним поданням електронних декларацій, які зобов'язані надавати державні службовці та інші публічні посадові особи.
В цьому напрямку надано нашими працівниками консультаційну допомогу, проведено навчання серед працівників місцевого самоврядування та представників комунальних підприємств, щоб вони уникали по можливості таких критичних помилок при електронному декларуванні.
Віталій Ярошенко додає, час, аби встигнути подати декларацію, ще є, тому держслужбовцям варто поквапитись. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».